Боже, бажаю міцного здоров'я. Заїхав я, значить, до нашого улибаки. Пам'ятаєте його? Це хлопчина, який посміхається завжди. Малиш, покажи посмішку. Покажи посмішку, малиш. Зайшов в магазин, вкрав йому такі три сосисончика. Тут в нього ще друзі такі є. Малиш, бери сосиску. Подай кульок, малиш. Манюня наша, бери. Бери. І малий. Кулька. Брат, кульок, іди сюди. На. Іди, не бійся. Іди бери, на. На, іди бери. Бери, не бійся. Ти що? Манюня? А? Ти що, мала? Ах ти жопка мала. Ти вже уработав? Морда, ну покажи улыбку. Улыбку покажи, малыш. Ох і кабан. Малыш. Посміхнись. Ох і тип. Зараз ми підемо йому ще вкрадемо якусь лапку курину. Хай буде йому смачно. Ага, мамулька там.